Ми виготовляємо не тільки міні-погрузчики чи міні-навантажувачі, ми ще ви- виготовляємо чудову продукцію також для, хто бачив, для м, е, тротуарної плитки. Оскільки е, е, м- мій основний, мій основний е, моє происхождение, скажімо так, від, произошло від тротуарної плитки, бо я займався на протязі дуже довгого часу. Тому я пішов далі і зробив для е, тротуарщиків отакі машини. І ми продовжуємо робити всякий інструмент. У нас є дуже багато гарного інструмента, який дозволяє швидко, красиво і, головне, без обтяження на хребет працювати на тротуарній плитці. І це ось мій такий новий гаджет, е, такий малесенький шаблон для е, вимірювання тротуарної плитки, бистрої подрізки. В свій час таких у нас не було, але піддивилися, зробили. І також ми тут маємо логотипчик Brukkov, щоб ви не боялися брати такі машини. Е, може, і не в мене, може будь-де. Роботи, розумієте, да, після того, як все скінчиться, оця навала страшна, і ці часи пройдуть чорні, буде дуже багато роботи, особливо інфраструктурної. Її зараз тьма, понімаєте? Я їжджу по Україні, я розвожу, буває, машини, доставляю. Ми вчора приїхали з Броварів, е, відвезли машину. Інфраструктурних проєктів по укладанню плю- плитки тротуарної, ландшафтні роботи, люди зараз це все просять, це воно все буде. Там платять гроші, там можна заробити, тим більше, якщо ви механізовані, і у вас все вийде. Тепер я хотів особливо завдячити своїм партнерам. В першу чергу, це компанія Есі Промметал. Це, е, знаєте, як сім'я, це як друзі. Е, Не просто ти приїхав, там я зробив заказ і уїхав. Ні, це друзі, це ти приїжджаєш просто получить, пообщатися, получить наслаждення, е, м, поспілкуватися, і тебе туди тяне. Е, я людина досить така специфічна. Якщо мене тяне, я цих людей люблю, я до них відкритий. Е, Тому компанія ЕСІ це саме основне, це розкрой металу, це сварочні роботи, покраска, багато чого. Тобто і спілкування. Саме головне, що тебе там понімають. Понімають твоє настроєння, чертять тобі, ну, в першу чергу тебе виставляють, все нормально. Тобто мені подобається з ними робота чисто по-сімейному, це сім'я. Другий мій партнер, це теж, це теж сімейний партнер. Е, Його дочка, е, вона своїх кукол назвала Валеріч. Представляєте? Тобто я Андрій Валерійович, вона кукол понаставала, поназивала Валеріч. Е, Це компанія «Гідрогід» е, Харків. Це гідромотори, це гідроциліндри, це м, е, арматура м, гідравлічна. Тобто на протязі оцих всіх е, сіми років ми йдемо з компанією «Гідрогід» плече в плече, точно так же, як це Сібпромметал. Тепер м, е, третя І компанія, з якою ми співпрацюємо. Це хлопці, які забезпечують мене розходними матеріалами. Також, е, е, допустим, гідро, гідрошланг. Це білоцерківське підприємство, Завалко Сергій. Він забезпечує мене отакими речами. Тобто вся ця машина робиться е, на загал з людьми. Е, І всі комплектуючі, всі поставляються нам з України. Ми робили цю машину, щоб вона була по максимуму українська. Також хочу е, звернути увагу, е, двигун. Компанія «Моточас», Вінниця, людина на протязі всього часу поставляє нам мотори. Нічого не можу сказати, одні тільки гарні е, емоції, спілкуємося. Е, На жаль, що він в Вінниці, не може посидіти в офісі, е, попити чаю, розумієте. Отака історія.